Hyundai Tucson дві тисячі двадцять шість та легендарний Z I L сто тридцять Revival демонструють два різні підходи до автомобілебудування, поєднуючи сучасні технології та ностальгію за класикою. Новий Tucson приваблює своєю динамічною зовнішністю та високим рівнем безпеки. Його гібридна силова установка з турбованим бензиновим двигуном та електромотором забезпечує економну витрату пального і впевнену потужність. Просторий салон із мультимедійною системою останнього покоління, підтримкою Android Auto та Apple CarPlay створює атмосферу комфорту для водія і пасажирів. Інтелектуальні системи допомоги, такі як адаптивний круїз-контроль і автоматичне гальмування, додають впевненості під час поїздок як містом, так і за його межами. Z I L сто тридцять Revival повертає в епоху радянських вантажівок, але з модернізованим підходом. В основі дизайну збережено культову кабіну з характерними формами, проте технічне наповнення значно оновлено. Сучасний дизельний або електричний варіант двигуна дозволяє використовувати його як на комерційних маршрутах, так і для приватних потреб. Поліпшена підвіска та нові системи безпеки роблять керування набагато комфортнішим порівняно з оригіналом. Цей автомобіль створений для тих, хто цінує ретро-стиль і водночас прагне мати сучасні можливості. Порівнюючи Hyundai Tucson дві тисячі двадцять шість і Z I L сто тридцять Revival, можна побачити різницю у філософії. Tucson підходить для сімейних поїздок, щоденного використання та активного міського життя. Його перевага – технологічність, екологічність та елегантний дизайн. Z I L сто тридцять Revival, навпаки, апелює до поціновувачів історії і тих, хто потребує міцної робочої машини з характером. Він стане вибором для бізнесу, фермерських господарств або ретроентузіастів, які хочуть поєднати минуле з майбутнім. Обидві моделі символізують різні етапи автомобільної культури: Tucson як втілення інновацій і комфорту, а Z I L сто тридцять Revival як приклад того, як класика може отримати нове життя. Для українських автомобілістів це можливість обирати між передовими технологіями або автентичним стилем із сучасним осучасненням, що підкреслює унікальність кожного шляху.